Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі, чоловічі та жіночі. Вони йдуть всі з утепленням, з такими дуже класними та цікавими принтами. Така моделька, вона укорочена, вона йде розміру S. Також йде така білого кольору, теж з цікавим принтом. Така кофта з капюшоном вона йде та з кишенями. Вона буде розміру у нас М, теж утеплена. Здебільшого тут йдуть худі чорного кольору та з капюшоном. В лоті у нас буде десять кофтів. Вартість такого лоту дві тисячі вісімсот гривень. Такі у нас ідуть. Собівартість одного худі або кофти вісімсот двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. І за більш детальною інформацією теж можете звертатися до наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!